Вітаю всіх, слава Україні, на нашому каналі AvtoMarket. Розглядаємо корейський ксенон Brevia, який на ринку біля десяти років, добре себе зарекомендував. Представлений в лінійці звичайні і серія Max Power плюс п'ятдесят відсотків, яка вийшла на ринок біля двох років назад. До ксенонів також відносяться блоки розпалу трьох видів. Це є звичайні Super Slim Ballast двадцять чотири вольта Truck Super Slim і серія Canbus для автомобілів, які при заміні, при заміні на ксенонові лампочки з галогенових вибивають помилки, чеки, і тому слід брати з системою Canbus. Також до лампочок у нас можуть бути двох видів. Це є взамін галогенних лампочок, цоколя H один, H чотири, так звані біксенони, в яких є і ближні, і дальні, H три, H сім. Ось тут представлено H сім світлова лінійка, H одинадцять, H вісім, H двадцять сім, H B три, H B чотири. Ось найпопулярніші цоколя галогенних лампочок. Е, кожен колір, кожен цоколь точніше, у нас іде представлений в трьох колірних гамах. Це є чотири триста, так званий білий колір з жовтим відтінком, п'ять тисяч, чисто білий колір, і шість тисяч, це є білий колір з блакитним відтінком. Е, зазначимо, в Європейському Союзі ці два п'ять тисяч, шість тисяч заборонені або частково заборонені. Краще вживати слово небажані. Тому, якщо машина з Європи приїхала на ксенонах, дев'яносто дев'ять відсотків вона приїжджає в такій температурі, це чотири триста кельвінів. Виробник зазначає плюс триста більше світла порівняно з галогенною стандартною лампочкою.
Є застереження, не можна брати голими пальцями за саму лампочку, тобто працювати в рукавицях. Є захисні колбочки. Ось сама лампочка. Чому ксенон? У середині даної колби є стиснений газ під назвою ксенон, який при проходженні електричного струму видає дуже багато світла, від чого і походить назва ксенон. Що стосується так само і галогенових лампочок, всередині є газ-галоген, але це вже в іншому відео. Також існує в даного виробника серія Max Power. Зазначає, що дані лампочки на п'ятдесят відсотків більше світла у порівнянні з стандартними лампочками, мається на увазі Brevia, і при тих самих блоках. Візуально вони нічим не відрізняються. Можна розрізнити тут синій колір дрота ізоляційного трішки насиченіший. Також у нас тут є резиновий уплотняючий хомутик або манжетик, називайте як хочете. Коли ви вирізаєте під галогенову лампочку, у вас це все не поміститься, тому що тут блок має підключатися. І вам треба вирізати умовно по такому діаметру і пропхати, щоб не проходила вода, пара, вологість до самої лампочки. На кожній лампочці є своя бірочка, яка потрібна для ідентифікування даної лампочки, та як на кожен елемент, чи то блок, чи то лампочки, йде річна гарантія, гарантія від виробника. Ось бачите, Brevia дванадцять сімсот п'ятдесят Max Power, H сім тридцять п'ять ват, п'ять тисяч п'ятсот Кельвіна, плюс п'ятдесят відсотків. Значимо, що п'ять тисяч п'ятсот йде спеціально в серії Max Power, щоб не було плутанини між звичайними і Max Power.
Так, перейдемо до тих дротів, які тут лежать збоку. Вони вже хочуть розказати про себе. Це дроти. Ось у них така простенька упаковочка. Це контролер так званий, біксеноновий, який робить просту функцію, спарює дві лампочки H чотири біксенонові між собою і переключає ближнє дальнє, тобто втягує і тим самим переключається ближнє дальнє. Вся його функція. Досить багато проводів, запобіжники встроєні. Фішечка H чотири. Кому цікаво, можу розказати, але біксенони не настільки цікаві, як сама лінійка. Так, перейдемо трішечки до блоків. Як, як згадувалося, є три вида: Canbus, Track і Super Slim. Є гарантійні талони всередині, де заповняється, ставиться печатка, гарантійні обов'язки, не кидати воду, не бити москалів ними. Хоча, я думаю, виробник піде на зустріч. Е, серійний номер, так само як на лампочках, тільки він вже тут вибитий. Ось бачите, у нас тут є двадцять три тисячі вольт. Де вони такий вольтаж знайшли, можливо, всередині на певному елементі розпалу і знаходиться така напруга, перевіряти не будемо. Мої пальці ще хочуть бути білими, а не чорними. Вхідна напруга дев'ять шістнадцять вольт. Після нього стабілізується до тринадцять і два. Тобто перепади на лампочку не буде. Так як у нас стандартна напруга в автомобілі дванадцять і чотири, дванадцять і шість. Після заведення генератор піднімає до чотирнадцять з половиною, чотирнадцять і чотири. Тому тут стабільна напруга тринадцять і два. Ампераж теж тут вирівнюється до три і два. Є сертифікати європейські. Тобто даний, даний товар може продаватися в Європейському Союзі. Ось блок Canbus. Комплектується болтиками для закріплення.
Серійний номер. Канбус потужніший. І всього-навсього чотири ампера, тут три і два і більший. Чи можна ставити такий блок, якщо у вас немає проблем з бортовим комп'ютером, який вибиває помилку? Так, можна. Він надійніший, він дорожчий. Його можна ставити, проблем ніяких не буде. Якщо у вас все-таки вибиває помилку і ви ставите звичайний, помилка далі буде вибивати, він нічого не поміняє. Зато ксенон буде засвічуватися. Хоча є автомобілі, які після засвічування помилки бортовий комп'ютер відсікає напругу і не подає більше на лампочки. Так, і третій у нас двадцятичотирьохвольтовий блок. Самий потужніший. Ось серійний номер на нього вибитий. І ідентичний, ідентичний Canbus Super Slim. Потужніший, п'ятдесят п'ять ват порівняно з тридцять п'ять ват. Сила струму сім ампер порівняно з чотири. Ось такі блоки. Є ще серія штатний ксенон. Це коли з заводу ставився ксенон, блоки там зашиті в крило, і тоді лампочки до них йдуть D один, D два S, D три S також ще є і D чотири S. Вони напрочуд рідкісні, зазвичай це D один, D два. Також тут є розподілення на серія Max Power плюс п'ятдесят відсотків. І звичайні. У звичайних є аналогічна чотири триста п'ять шість тисяч колірність, у Max Power тільки п'ять п'ятсот. Також пробували запускати шість тисяч, але не надто вони популярні, плутанина. Як вони виглядають? Пам'ятаємо, за скло не брати. Ось тут у нас маркировочка є.
Ось такий захисний картончик. Бачите, це лампочка досить габаритна. Це в нас не витягується. Це так і має бути. До нього фішка, і там ще буде блок розпалу. Це не є блок розпалу. Хоча можна його назвати, але це допоміжний, скажімо так. І D два S, лампочка менша. Ось така. Тут є в нас маркування п'ять тисяч кельвінів. Е, були випадки, коли блок до штатного ксенона був згорів. Ми виходили з цього, продавали людям звичайний блок. Так, ось такий. І підключали її. Тому що оригінальні блоки напрочуд дорогі, не кожен може собі це, це дозволити. Тому китайська індустрія придумала ось такий перехідничок. Так, ось вона фіксує, там потім йде вже в цоколь. Тут у нас вихід кет один, ось він такий круглий. А до блока в нас йде кет два нового зразка. Вони один одного не влазять, такі інколи трапляються в нашому житті. Тому ось виробник ксенонових лампочок придумав ось такий перехідничок з старого на новий зразок. Все, защолкується і маємо вже кет другий. Підключається він дуже просто, все защолкується. У нас вже є фішка, на яку ми будемо подавати плюс-мінус. Фішечку ми зараз начаклуємо. Ось таку керамічну. І плюс-мінус. Підключати ми будемо до акумулятора.
Ось при розпалу блок завжди видає певний звук, песклявий, нагнітання самої напруги, сили струму. І ксенон розпалюється. По мірі розпалу самої лампочки блок стає тихішим. Ось бачите, яскравість дуже потужна, камера не справляється з такою, з такою температурою світла і з, тако, з таким яскравістю. Пам'ятаємо, що багато людей ще плутають кельвіни і люмени. Кельвіни – це колір, люмени – це потужність світла. Можна так сказати. Сила світлового потоку, якщо бути точним. Звичайні лампочки H сім під'єднуються теж напрочуд просто. Для цього нам потрібно під'єднати знову ж таки виходи К два. Ось три, три конектора підключили, спарували блок до лампочки. І лампочка має ось такі виходи H сім. Кожної лампочки вони можуть інакші бути. Звичайні папи, які ми будемо підключати до акумулятора, а в вашому випадку до автомобіля. Головне не переплутати полярність, бо тоді на нас обіжаються запобіжники. Ось розпалюється в колбочці. Довго не будемо, бо колба не витримує температури. Ксенон дуже гарячий, гарячіший, ніж галоген, тому ви з тим не жартуйте. Зразу пальці до лампочки не тулимося, бо будете мати гарний чорний колір своїх пальців. Техніку безпеки ніхто не відміняв. А ви не забувайте ставити лайк, підписуватися. Порекомендуйте наш канал іншим. Будемо за це раді. Можливо, маєте ідеї для наступних відео. На все добре. Слава Україні! До побачення!